Спрацьовує сигналізація, де тут є практично присутня медсестра дежурна.
День закоханих відзначають у світі. До Дня Святого Валентина на Майдані Незалежності у Києві розтягли найдовшу у світі стрічку закоханих сердець. На ній розмістили тисячу фотографій закоханих пар, зірок і пересічних українців. Акцію занесли до Книги рекордів України. Довжина стрічки сягнула п'ятсот п'ятдесят метрів. Влада Києва також встановила на центральній площі столиці величезне металеве серце, на яке можна помістити своє привітання із Днем Святого Валентина.
У нас уже е, четверо онучок, два, ой, два сини, четверо ну, внучок, два правнуки. Він зіграє на роялі, я заспіваю, і все.
Українських пісень.
Я встретил вас, и все былое в отжившем сердце ожило.
Приготуюся.
Вітаю тебе з цим святом. Я хочу, щоб всі знали, що я тебе дуже сильно кохаю.
Я також вітаю свого коханого хлопця Олега, Олешку. Вітаю його з святом.
День закоханих святкують в Україні. У містах влаштували розважальні.